Вітання, друзі, вітання футзальним вболівальникам, футзальним фанатам і взагалі всім причетним до футзалу в Калуші. Це остання серія в цьому сезоні. Ми хочемо привітати команду Горгани з перемогою в турнірі. Але давайте розберемо спочатку цілі М Ф К на цей сезон. Звичайно, перед чемпіонатом я взагалі не знав, чи ми підемо вищу чи нижчу лігу. І, знаєте, так, не хотів взагалі ніяких амбіцій і тому подібне. Хотів просто грати, сам думав, будемо грати. Але у нас є в команді такі футболісти, якщо вони кажуть, ми в команді, значить ми граємо. Збирати команду, думаю, блін, якщо Костя каже Кобута, що ми збираємо, значить збираємо, йдемо в другу лігу. Костя каже, збираємо, окей, пішли, пішли збирати М Ф К. Далі питання до Андрюхи Луцького і Любчика Федика. Пацани, ви в команді? В команді. Значить, ми що? Ми йдемо, значить, в вищу лігу. А потім стався, я подзвонив до Віталіка Турчанського, кажу, Віталік, отакий-то бюджет, такий-то сезон, е- збирай команду. І так всі інші попали у нас в М Ф К, я ні з ким окремо не домовлявся, це все було через, е- через Віталіка. І ну, збирав, Віталік зібрав добротну команду. Дуже сподобався хлопчина е, в останньому, е, останніх турах цей Зеленецький Артем. Дуже гарний, старанний хлопець, двадцять років, майбутнє в нього. Казав, щоб ми його по-любому кликали на другий сезон, тому якщо не буде бази, ми або навіть з базою приїжджай, Тьома, я буду дуже радий бачити твоє М Ф К. Цілі були максимальні. По факту нам не вистачило, ну що, до третього місця ми на третьому місці, просто по голах ми не прийшли, тобто ми п'яті зараз, по очках там на перше. Вигравай очну зустріч з Горганами і з Гатою, ти перший. Але ну, для мене один матч в сезоні був дуже класний, і всі інші е, були погані матчі, такі як з Голенем, а були м, посередні. Е, класний матч – це матч проти Гати. Обидвом командам респект, обидва, обидві команди показали класний футзал. Наші хлопці показали реально бажання перемагати в тому матчі. Це було видно, як вони билися, боролися, хотіли. Міша Остапчук показав характер і забив той гол. Ну, молодці, просто команда виступила дуже гарно. От в цьому матчі прям грали б так сезон, питань взагалі жодних. Навіть не треба перемоги, давайте нам такі матчі, і це буде шикарно.
Спокійно, тихо!
Хорош!
Хорош, хорош!
Давай, давай. Нічого, нічого, давай. Зараз що було.
Ну, збирайся. Перекинь йому, блядь. Бери, бери, ну. Швидше м'яч.
Я не бачу. Я нічого не бачу. А отут стань тут. Останній не обігав, чуєш? Чуєш? А отут, а отут, старайся, стань тут, і вони завозять тобі удар. А з перекатом.
Хочемо також, да, привітати Горгани, тому що Горгани стали переможцями, реабілітувалися від попереднього сезону. Багато скандалу було поруч з цією командою, стички, дискваліфікації, порвані протоколи. Десь була з їхньої сторони там не стримання емоцій, десь судді підтравили. До речі, судді теж зробили свою роботу, тобто вони їм спочатку дозволяли оце деяким футболістам Горган там не давали жовті, не стримували їх, а потім під, кін, під кінець уже чересчур давали жовті і там дуже вже в, жорстоко карали їх. Тому десь оце, оце вже суддівський момент. Але, в принципі, суддям теж дякуємо за сезон. Ніяких вбивств не було, ну, прямо в нашу сторону. І тому дякуємо за їхню роботу. Я говорю завжди, що тобто, так, як вони судді, на такому рівні і ми і граємо, тому ніяких питань нема, тому ми на одному рівні.
Команда наша і судді цього турніру. Горгани молодці, з перемогою. Президент Ігор Пастухов, вітаю тебе, Ігоре. Бойова команда. Я чув, не знаю, чи це правда чи ні, що ви наступний сезон йдете на область грати. Тільки бажаю успіху. Ви, ви молодці. Про Гату хотів би що сказати. Гата теж гарні хлопці. Я став, що вони виграють цей сезон, так як вони тренувалися весь час, вони наігрували, вони молоді. Є хлопці, там той же Лебюк з Альянсу, є такі поігравші хлопці, Дриган. Ну, тобто класні футзалісти є. Не то, що футболісти, так як в нас футболісти в команді, а в них футзалісти класні. Тому я думаю, що вони виграють цей чемпіонат, але не змогли, не змогли. Приїхали ще більш футзальні люди і просто, ну, якщо чесно, пацани, ви знаєте, з всією повагою і любов'ю до Гати відношусь, якщо чесно, просто штурм переїхав, переїхав в останньому турі. Але переїхав пішки. До речі, штурм – це, коротше, показник того, що бігати не зовсім треба. Там грало четверо гравців універсалів. Троє стояли, тільки стовп бігав, і тільки стовба міняли, ці троє взагалі не мінялися. Ну, типа, Кордоба там просто цим оркестром керував, і це було таке, знаєте, ну, і що тут їм пред'явити? Чувак одним пасом перерізає все поле, і той забиває в один дотик. І що ти зробиш? Бігай ти біля них, не бігай, крутися. Ну, досвід шалений, хлопці з Львова. Е, ну, класно, класно.
Так, чемпіонат пройшов дуже скоро і навіть незамітно, як він пройшов. Ніби сьогодні ж остання гра, хотілося б ще і ще і ще, але нічого, завтра подивимося, хто виграє кубок. Сьогодні вирішиться місце третє, четверте, п'яте, хто яке зайняв. Так що всім дякую, хто дивився з нами, хто вболівав за нас. Всім мирного неба, слава Україні!
Часті зміни, в них одна п'ятерка, але треба їх забігати. Будь ласка, робимо частіше зміни і бігаємо, віддаємося повністю. Виходимо, дві хвилини гарно відтоптали. Виходить і дві пішли грати. Треба більше руху.
Даємо? Так? На завдання на виконання. Слава, Гриша! Респект. Підходь, Люб! Так. Леля, молодець! Давай! Що ти що? Не хоче. Не хоче, каже. Чого?
Інтенсивність, бігаємо там, блядь, нормально.
Але ти підходь. Отак, отак, Вася! Ну нічого, хоч раз заграли ми, що нас більше, і ми виграли. А то вічно, як приїжджаємо, команду б'є. Костя, що там?
Плюс фол четвертий. Я казав, що рахунок буде п'ять один, так що на Водафон мені сюди.
Давайте я буду відвертий з вами. Для мене по сезону. По сезону кращим гравцем сезону буде, напевно, що ну, Макс, Макс Джус. Я думаю, що він заслужив гравця сезону, тому що він забивав в важливих матчах. Він не просто забивав, а забивав в важливих матчах. Він Горганам забив два, він Гаті забив два, він нам забив той е, клятий гол на останніх секундах. Е, шкода, що його команда не посіла якісь там вищі місця, але по забитих важливих голах це, звичайно, супергравець цього сезону. Тобто клав, ну, типа, можна говорити про Олега Захарківа, який сам створював також моменти, забивав кучу голів, але він, ну, ну як ніякого, знову ж таки, Олег класний, все, сезон за сезоном ти ростеш, і дуже радий, що ти вже в гарді ростеш, ну, молодець. От, але як на мене, можливо, я просто бачив ці матчі, то мені Джус, Джус просто єдиний в Байрактарі, хто грав, тягнув, е, так виділявся. І е, непогано, що виступив Хорватський Сергій, також забивав важливі голи, е, також, ну, багато забивав. В нашій команді, звичайно, це Турчанський Віталій. Шкода, що він не відіграв більше матчів, що йому не виходило. Але те, що він і грав, він завжди забиває, він виконує те, що треба, він б'є здалека і здалека забиває. От, ну, типа, претензій ноль. Ну, то такі, такі три гравці, напевно, що чотири, які для мене виділились, за ким я слідкував. Друзі, хочу сказати, що ем еф ка е, буде, можливо, буде в іншому вигляді. Точно буде сюрприз для малих діток, для починаючих футболістів, для дітей, з, починаючи з чотирьох-п'яти років. ем еф ка буде і для вас, друзі. В якому це буде вигляді, скоро це все дізнаєтесь, тому що ми готуємося. Ми вже запустили великий процес, надіємося, що нам інші академії чимось допоможуть, і ем еф ка буде рости, розвиватись. Плюс хочу подякувати всім, хто підтримували, всім, хто проти нас болівали. Все рівно це, це емоції, футбол – це емоції. Ми за то його і любимо. Ми потратили бюджет більше ста, більше ста тисяч, більше, більше, більше ста тисяч на цей сезон. Хочу подякувати нашим спонсорам, які долучилися, тому що без вас би цієї команди не було. Ви любите футбол, ви дотичні, ви відкриті, ви класні. Макоша, Іф, дистриб'юція, Симфонія, стоматологія, Буфет, Артур, дякую. Коля, теплий фасад, дякую. Коля, Барбершоп, Олден, дякую. Друзі, ви всі просто мега круті люди, які в такий важкий час долучаються до якихось таких соціальних проєктів. За що вам і дякую. Хочу вам подякувати, що ви доєднались до команди М Ф К Калуш. Не вийшло нам взяти якісь призи, медалі, але класна команда, класні гравці. Їм всім дякую, що зібрались. На другий рік заявку поновляємо і виграємо чемпіонат. За вас!
Ну а як же?
Це все, друзі. Хочу завершити подякою для всіх. Хочу побажати нам миру, щоб ми дочекалися до наступного сезону футзалу. І бажаємо, щоб у всіх все було добре. Гарного вечора.